Софія Атаманюк. Я пишу роботу на е, зліт обдарованої молоді, і я вивчаю таке питання, як страви, які зародилися в селі Хімчин. І мені важливо взяти у вас інтерв'ю, як у кухарки, яка колись раніше готувала на весілля. Мені цікаво, чи як ви думаєте, е, хто був автором цих страв?
Ну, я знаю, хто. Так мама моя робила ці бураки, то я навчилася. Потім вже на весілля робила, бо кухарила.
Угу. Скільки приблизно років ви почали самі готувати такі страви, як білі буряки з грибами, білий борщ, начинку?
Та це чуєш, десь уже двадцять років. Отець мені розказує.
Ну, то так, бо таке давно так робили на весілля. Не було так у двадцять років.
У скільки років ви почали готувати? Десь приблизно у двадцять, так?
Так.
А у вашій сім'ї готують ці страви часто чи рідко, чи тільки на свята?
Ті молоді теперішні не дуже тепер готують, ці вони зовсім інакше готують.
Ага. А у вашій сім'ї ви як часто готуєте ці страви?
Це ці страви готують Великодню, Різдво, а таке коли-небудь, а борщ коли-небудь можеш що зварити.
Угу. Ага. А у вас є якісь свої особливості, що тільки так ви готуєте, більш так ніхто не вміє готувати ці страви, як ви?
<laughs> Та, та я стараюся готувати, бо то добре було. Квашу бураки,
Угу.
ква, кваші, бураки квасяться тиждень, а потім варити, там дається чеснок, бураки, олій пережарений з цибулею.
Це на
І якщо є гриби, то можеш варити і дати трохи грибів, і то дуже добрі бураки.
Угу. Ну, ви готували на весілля ці страви, то як ви думаєте, скільки приблизно треба буряк, буряка для того, аби приготувати цю страву на весілля, де двісті людей?
двісті, де двісті людей, ну це треба чотири каструлі.
Угу. Так. М. Які за розміром десь приблизно?
сорок.
Га?
За розміром які приблизно?
сорок, сорок літр у каструлі.
Угу.
Ну, бо то давно не було тільки страв, як зараз. Зараз кладуть повні столи, Що, що, ме, що, що не треба тільки, а тоді три страви на весіллю було зразу.
Угу. А якщо треба три, так, три кастрюлі буряків, то скільки приблизно треба грибів до цих буряків?
Ага, грибів, грибів, кілька хто має, але так приблизно не треба багато. Тепер уже навіть не дають грибів, так лише жарену цибулю ти пережарити і так. А давно давали ще грибів.
Бо нема грибів.
Угу.
На грибів десь кілограм, там півтора такого.
Угу.
Сухих.
Ясно. Добре. А ви пам'ятаєте, коли ви перший раз е, їли цю страву? Перший раз, взагалі перший раз у житті?
Ага, таке питання.
Я <clears throat> свята була, то я лагодила цвітом. У першу очередь цвітом лагодила. А відтак уже і собі так лагодила коли-небудь. Коли задумаю, то злагожу,
Вже є їда.
трохи е, усі не варила зараз, бо, бо то як не треба,
Угу. Угу. Дивіться, а в мене є така інформація, що цю страву готували тільки у Хімчині, більше ніхто не вмів такого готувати. І з різних сіл приїжджали до нас вчитися готувати ці, ці страви. Це правда, як ви думаєте?
<laughs> то це, це не дуже це такі так училися, це, це просто, просто страва, що, що всі знали робити.
Просто, але.
Ну, кулешу.